Яніна Соколова, журналістка та телеведуча, з нами на зв'язку. Вітаю, Яніно, дуже рада бачити.
Мої вітання. Мої вітання навзаєм.
Яніно, я ось хочу поговорити про кілька питань. Перше з них. Днями було змінено, був змінений порядок роботи, точніше доступ журналістів до роботи у фронтових, прифронтових зонах. Ці зони поділені тепер на чотири такі от зони, власне кажучи, червону, де доступ журналістів заборонений, жовту, де тільки там робота регіональних медіа і тільки у супроводі пресофіцера, і зелена зона, де ми, власне, перебуваємо, де все дозволено, де журналісти можуть працювати. Це викликало велике збурення в журналістському середовищі, навіть були заяви українських та іноземних журналістів про неприпустимість надмірних, мова саме про надмірні обмеження роботи журналістів під час воєнного стану, і цю заяву опублікував Інститут масової інформації. Ми всі, ми, українські журналісти та, я думаю, іноземні журналісти, розуміють особливості роботи під час воєнного стану і того, що яку інформацію можна публікувати, яку не можна. Тобто так, є моменти якоїсь такої воєнної, скажімо, цензури, коли а, певна публікація інформації може призвести до загрози людським життям, і її, а, мені здається, кожен свідомий журналіст уникає. Але от оця зміна саме доступу журналістів до до фронтових та прифронтових зон призвела до того, що тепер висвітлювати роботу Збройних сил стало, ну, дуже складно або практично неможливо. Чому це відбувається зараз? Чим це можна пояснити і наскільки це мотивовано?
Ну, передусім, я хочу, щоб українці розуміли, що минулоріч українські журналісти, надто ті, хто працює на війні, а минулого року кожен із нас, українських журналістів, які не виїхали за кордон, а лишилися всередині країни, працює на війні, кожен під різним градусом напруги і в різних зонах. Але саме за це, за нашу відвагу і бажання говорити правду українцям, ми були нагороджені Пулітцерівською премією. Ми всі українські журналісти. Світ рукоплескав, влада на своїх ресурсах не надто часто про це писала, адже ні для кого не секрет, що навіть документальні фільми, які ви, наші глядачі, час від часу бачите на каналах Єдиного марафону, це фільми, в яких унікальний кейс інформаційний, починаючи від інтерв'ю з представниками Офісу президента і з керівним складом Генерального штабу, а потрапляння до кабінету працівників і Генерального штабу, і Офісу президента, повірте, це привілей не для всіх, отримували якраз виключно журналісти телевізійного марафону і надто телеканалу один плюс один. Це що стосується інтерв'ю. Щодо зон, військових дій активних, фронтових, то я вам нагадаю, що коли був звільнений Херсон, так само, коли була звільнена Херсонська, Херсонська область, та частина, яка зараз під нашим командуванням, під нашою, під нашою владою, туди не змогли потрапити західні журналісти. Натомість туди зміг потрапити журналіст-мандрівник один плюс один, який незабаром випустив фільм, який називається «Рік», в якому він одним із перших туди потрапив. Чому? Загадка. Чому він перший потрапив, цей журналіст, до Бучі? Загадка для всього нашого журналістського світу. Але насправді все це, аби мати, а, контрольовані ЗМІ, позитивно контрольовані в тому плані, що вони несуть тільки ту інформацію, яка відбілює, яка окриляє, яка створює звитяжність влади, акцентує влади, а не війська. Ну і можна контролювати, що несеться в ефір, аби якимось чином не нашкодити політичній репутації. На цьому взагалі, на не нашкодити, от на цій тезі, не нашкодити політичній репутації правлячої партії, на жаль, заснована вся історія під назвою «Недопущення журналістів в червоні зони». Якщо ви думаєте, що хтось захищає журналістів від можливої смерті, а це реально дуже небезпечно, то ви помиляєтеся, у всьому світі була створена стратегія, і за нею варто з цією стратегією йти журналістською щодо гарячих точок, акредитації, офіцери, які могли би, пресофіцери, які би могли до цих точок направляти. Безумовно, все це механізм. Але щоб унеможливити потрапляння туди, в ці точки, для мене це цензура і це обмеження свободи слова. На жаль, на превеликий жаль. Крім того, ви пам'ятаєте історію з куполом і з чесними командирами, з безстрашними, які не бояться говорити правду про проблеми війська і комунікацію Генштабу, Офісу президента і безпосередньо е, тих, хто на війні. Вона часто, на жаль, не є позитивною і одностайною. Е, Тут немає нічого дивного, війна – це теж стратегія, тактика і це сперечання, але коли існує загроза життю і смерті, на жаль, багатьох кращих людей країни через помилки і через певні недочуті думки командирів, справжніх, реальних командирів, які з чотирнадцятого року захищають нашу країну спочатку на Сході, тепер повномасштабно, і все це виливається в їхні емоції у вигляді інтерв'ю, влада потім їх карає. Так само це стосується і журналістів. Нас хочуть обмежити від можливості говорити правду. Це називають роздмухуванням е, якогось вогнища під час війни, яке нашкодить нашій перемозі. Ну, маячня. От маячня. Чим більше ми, захищаючи наше військо, я про себе кажу, про журналістів, наш народ, будемо говорити правду, аби ситуацію виправляти, а не для того, щоб комусь нашкодити. Я вам відверто скажу, мені як журналісті абсолютно все одно, мається на увазі позиційно, хто є президентом політичної, якої партії, представником він є при владі. Моє бажання говорити правду, воно є передусім. Для цього я в цій професії. І так само, як мої колеги. Так само, як мої колеги Юрій Бутусов, так, так само, як мої колеги Євгенія Китаєва. Дуже багато журналістів, які працюють там на Сході, повірте, в окопах теж ризикуючи своїм життям. Але через них і через певні бригади, зокрема там третю штурмову і полк Азов, через їхні відео, ми розуміємо, що відбувається на війні. Через марафон, на жаль, на жаль, мені дуже сумно, це перетворення на рашку, те, що відбувається в медійному просторі українському. Через марафон ми не можемо насправді зрозуміти, що відбувається в тому самому Бахмуті. От я впевнена, що частина наших глядачів, які, в яких, по-перше, рідні, друзі є там, а по-друге, ті, що вболівають взагалі за е, історію під назвою е, «Звільнити Бахмут від цих орків повністю», вони до кінця не розуміють, що там відбувається. І коли до мене там минулого тижня прийшов Юрій Бутусов в ефір, це викликало агресію і частину ботів, зокрема від правлячої нашої партії коаліції, які населили всі наші ресурси. Що сумно, друзі, працювали ці боти <laughs> разом із ботами там Шарія, наприклад. Чому? От не знаю. Вони мене е, затюкували і розповідали, що ми шкодимо переможній стратегії, об'єднанню українського народу. Слухайте, ми настільки об'єднані, як ніколи. І ми будемо допомагати війську. І наша робота журналістська, вона спрямована на те, аби допомагати війську, допомагати Україні перемогти. Для цього ми маємо знати правду, а нас від цієї правди обмежують, політично вмотивовано. Ось, Наталя, такою є моя позиція.
Яніно, в мене таке є переживання, що, можливо, не тільки <laughs> знати правду, але й говорити правду може стати проблемою, причому вже від завтра. Тому що вступають в дію норми закону про медіа, ухваленого наприкінці минулого року, ухваленого, до речі, на вимогу Ради Європи, але вже сильно розкритикованого як українськими журналістами, так і, до речі, там Міжнародною конфедерацією журналістів. Рада Європи також рекомендувала внести правки в цей закон про медіа. І там є певні позиції, які викликають дуже сильні запитання. От ми якраз сьогодні, напередодні завтрашнього вступу в дію цих норм, вчиталися в закон про медіа і зрозуміли, що він вимагає, якщо не певної цензури, то точно самоцензури з боку журналістів. Бо там, наприклад, є такі норми, які стосуються збройної агресії і країни-агресора, що може бути дуже двояко потрактовано. Ну, наприклад, якщо ставиш питання щодо відповідальності там за підготовку до війни влади, в такому разі це може бути потрактовано як заперечення того, хто є агресором.
І це в мене, правду кажучи, як в людини, яка там ще з дві тисячі четвертого року виступала проти цензури, ну, викликає такі неприємні посіпування шкіри на спині, тому що, ну, нагадує мені певне таке цензурування або самоцензурування, яке буде вимагатися. Як ти трактуєш цей закон і що він буде від нас вимагати, наскільки дійсно великих самообмежень? Можливо, це неправильне трактування з мого боку, але наскільки дійсно великих самообмежень тепер вимагатиме вже завтра закон про медіа?
Ну, Наталь, мені складно щось говорити е, з приводу цього законопроекту, адже на тих стадіях ухвалення, коли я його особисто бачила, остання його редакція вже не викликала у мене такого обурення, як попередні редакції, коли секретар від Кабміну мав можливість цензурувати і перевіряти на відповідність <laughs> сюжети і матеріали журналістів. Це взагалі була повна маячня. Цього вже в цьому новому варіанті немає, але слухай, левова частка нас, журналістів країни, працює не на телебаченні, а в інтернеті. Я в інтернеті маю повну свободу, і моя команда, ми говоримо правду незалежно від того, що про це скаже влада і як вона це потрактує. Повір мені, ми, ми живемо в країні з дуже міцним демократичним суспільством, і як тільки буде притискання тих журналістів, які викликають довіру, які своєю багаторічною працею цю довіру заслужили, я впевнена, буде міцний спротив суспільства, незалежно від того, що там собі надумала влада. Міністерство інформаційної політики, мені от чесно не зрозуміло взагалі, чим там займається Ткаченко, що він там робить. Оце єдине позитивне, що сьогодні в Лавру прийшов представник там аудитом займатися, і те так ми відчули, що десь Міністерство культури з вулиці Франка перемістилося ближче до нас, бо воно теж, як і ми, проти Московського патріархату в центрі Києва. Це, напевно, єдиний дотик за весь час. А в плані інформаційної політики, окрім ведення, редагування телевізійного марафону, що є цензурою абсолютною, я не знаю більше проявів роботи цього міністерства, тому, відповідно, і якісь реакції на нашу журналістську роботу вони будуть викликати полярну у відповідь реакцію щодо свободи слова. Я не раз спілкуюся з американськими колегами, на цю тему спілкувалася, і я знаю, що ті, хто допомагає нам зараз, західні партнери, і грошима, і зброєю, і адвокацією юридичною в різних судах, повірте, вони про це дізнаються першими. Я це абсолютно точно знаю, і вони слідкують. Тому я Впевнена, що нічого не буде процензуровано в журналістів в інтернеті. А з приводу медіа, ну що, що вони можуть зробити? Марафон вже без певної кількості телеканалів, які, на думку влади, шкодять їхній політичній партії. Що вони ще можуть зробити? Відібрати ліцензію, покарати, якусь нанести відповідальність адміністративну або позбавити ліцензії. Мої, моя команда і ми, ми маємо ліцензію як окреме незалежне ЗМІ. І якщо у нас хтось її цю ліцензію відбере, повірте, відповідь буде симетрична. Не думаю, що наші підписники і наші глядачі допустять, аби журналістів в країні притісняли. Зрештою, слухайте, за що ми тоді боремося? За що наші хлопці і дівчата?
Це правда.
І вони нас підтримують. Від них я дізнаюся правду, розумієте? Від них. І я буду і дізнаватися далі, хоче це Офіс президента чи ні. Бо ми кожного дня на зв'язку. Тому не страшно з приводу закону про медіа. Хай роблять там, що хочуть.
Дякую, Яніно. Яніна Соколова, журналістка та телеведуча, була з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякую.